Да, Порошенко був при владі, да, завжди Порошенко олігарх. Яценюк теплична чинуша, вона не знала справжнього життя. Хлопці, які стоять рядом зі мною, і я знаю, що таке справжнє життя. Активісти Тризуб знають, що таке справжнє життя. Кличко відомий спортсмен, але він в омані, тому що хоче владу. Тягнибок мільйонер давно, тому що працював в бюджетному комітеті. Подумайте, заради кого. Я особисто за закон. І закон повинен бути рівен для всіх. Той, хто вважає, що я не правий, хай кине в мене камінь, хай кинуть, затопчать, але згадайте Ісуса Христа і зупиніться, тому що сьогодні вирує беззаконня. І я сьогодні зі своїми побратимами буду тут стояти, але закон буде збережений. Я не захищаю владу, я не захищаю лідерів опозиції, я захищаю закон і українців. І я вважаю, нам не потрібен Євросоюз, нам не потрібна Росія, нам потрібна незалежна Україна. І ми, українці, зможемо це зробити, коли закон буде понад усе. Ганьба тим, хто проти закону. Ганьба!
Дорогие
В общественном месте при всех людях. Он, он журналист. Так садись, я это сниму.